У нас з чоловіком своя власна спільна бухгалтерська аутсорсингова компанія, надаємо послуги малому бізнесу, юридичним і фізичним особам. Окрім того, навчаємо бухгалтерів по веденню обліку у ФОПів. І що в нас ще є? Таке не курс, а гайд по веденню по експрес-перевірці, скоріше, ФОПів. Гайд, він доволі такий, недорого ми його продаємо. От, але він дуже корисний, щоб максимально собі швидко так перевірити міг той самий ФОП або бухгалтер навіть, що робиться в електронному кабінеті, якісь різні там фішки я свої там написала навіть, як повернути гроші, якщо не туди оплатили, там податки, наприклад. Ну, таке собі 10, там в мене 10 пунктів таких найактуальніших питань, які найчастіше так зустрічаються у роботі із підприємцями. О, тому запустили і такий гайд. Ще різних у нас є таких багато ідей, і з бухобліком пов'язані, і якісь такі суміжні всякі питання, які хочеться теж обговорити ще і винести їх якось у світ. Тому будемо ще щось пробувати, ще над чимось працювати, а поки що ось так.